Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, дуже радий бачити і вітати і вас також з перемогою Трампа, тому що ви передбачали це, і ми з вами передбачали разом, що Трамп переможе.
Як і ви. До речі, небагато майстрів передбачали Трампа, тому що дев'яносто відсотків все ж таки говорили про те, що вибори виграє Каміла Харріс. Але в просторі варіантів, як ви його і считали, ще завчасно, далеко ще до початку виборів, тобто ще на початку осені ми з вами про це говорили, і ви впевнено заявляли, що перемогу отримає Трамп, і сумнівів навіть не було. Також ви сказали, що це буде з невеликим відривом, воно дійсно так сталося.
Я передивлявся своє передбачення, до речі, на Яснобачу, що я е, говорив навіть, що будуть всі думати, що стане Харріс, і буде така інтрига, що як Харріс вже навіть буде готуватись до того, що ставати президентом, але стане Трамп все одно.
Ну, ми ви ж бачили, як дійсно вона готувалася, і оці пусті стільчики, тобто все готово вже було до промови.
А взагалі хочу сказати такий момент, що це я дякую своїм силам, тому що е, завжди е, темні сили, вони показують нам більше правди, вони кажуть е, однозначно завжди, чому і у мене, і у вас прогнози однозначні, без води і без чогось.
Ем, якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Давайте ж подивимося, Веліаре, що чекає Америку після виборів президента. Чи будуть якісь заворушення і що ж принесе перемога Трампа Україні?
Чи будуть в Америці протести якісь, конфлікти? Ви бачите, вони повинні були бути, але випадає зараз по картах, що Камала Харріс полюбовно вирішила питання з чоловіком, з Трампом. І справді вона просто цивілізовано передає, передає владу, передасть її, і ось два шляхи. Вона дуже боялася, щоб не не почалися гоніння на її, на Байдена, тому вони мирно передадуть владу, як і прийнято в цивілізованих західних країнах. Тепер подивимось, як це для нас, для США.
На Яснобачу завжди дияволи випадають разом.
<laughs> Так, до речі, вже не вперше.
Дивіться, стосовно майбутнього С Ш А і стосовно майбутнього України, в нас буде битва двох дияволів – Трампа і Путіна.
Містика.
Е, тому що і той, і той, один хоче бути диктатором, а інший вже є таким. І вони будуть справді воювати. Тобто Трамп справді по картах е, іде як обманщик, тобто він обманув Путіна і буде далі обманювати, і він не відробить ті кошти, він буде робити те, що вигідно Сполученим Штатам і йому особисто. Тобто він не здасть інтересів С Ш А і не здасть інтересів України. Тобто, справді, випадає карта навіть протистояння з Путіним. Якщо взяти, я, ви дивилися новини, що в Росії дуже не раді вже перемозі Трампа, і всі про це кажуть, не тільки Пєсков, а й звичайні люди. А чому саме так, я от хочу спитати.
І, і Путін не збирається вітати Трампа з перемогою.
Так.
Ну, тому що...
Дивіться, випадає карта Аббадон. Вони хотіли вбити, вбити Трампа і спровокувати е, справді якусь громадянську війну в С Ш А.
Угу. Угу.
Але це в них не вдалося і не вдасться надалі. Також по картах випадає зговір. Ось зговір. А що це за зговір? А вони хотіли навпаки, щоб Трамп програв, і знаючи характер Трампа і його виборців, республіканців, вони хотіли, щоб знову ж таки почалося внутрішнє протистояння, щоб всі республіканці вийшли на вулиці, щоб почалася громадянська війна. Але в них не справдилося це, тому що вищі сили допомагають і Америці, і Україні. І випадає навіть, що Трамп з часом, не зразу, з часом, посилить допомогу Україні.
Угу.
Але при цьому всьому всі його мирні ініціативи, вони зараз будуть кулуарно вирішуватись. Але реальні перемовини, реальне щось, тобто якийсь мир зможе відбутися тільки після вступу на посаду, тільки при підписанні офіціальних документів. І тільки тоді вже ми зможемо казати і говорити про мир у дві тисячі двадцять п'ятому році як варіант.
Угу.
І це дуже, дуже великий шанс буде для України на весні дві тисячі двадцять п'ятого року, справді, того, що відбудуться перемовини. Але остаточно мир настане в двадцять шостому році. Тобто ми знаємо ці, цю дату як відлік точний, коли війна закінчиться однозначно.
Тобто ми можемо, в принципі, уже в двадцять п'ятому, початку двадцять п'ятого року почати, почати святкувати перемогу, хоча б почати.
Так, саме так, дивіться, споча-, на початках дві тисячі двадцять четвертого року, точніше перед новорічною ноччю, я дав прогноз на тему, на тему того, як у нас пройдуть, пройдуть вибори. А, ой, як у нас не пройдуть вибори, а я дивився, яким буде рік для України. Тоді випадало повністю, що це рік кровопролиття і боїв на Донбасі, саме на Донбасі, що там буде литися кров, буде битва за Донбас, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
дві тисячі двадцять п'ятий рік я вже починаю дивитися, це рік миру.
А, Веліаре, так, дійсно, багато хто з острахом ставиться до приходу Трампа, так як вважають, що він е, дійсно завершить війну, але завершить її страшною ціною для України. Чи буде це так, чи все ж таки можна сподіватися на який його, на, на якийсь його хитрий задум, і для України це буде плюс, тому що всі, що ми очікуємо? Ми очікуємо не лише допомоги, ми очікуємо і дозволу, щоб ми з цією допомогою військовою могли чинити якісь дії проти ворога.
Ну, сьогодні в нас сьоме листопада, і я сьогодні видав шість нуль нуль повний прогноз по Трампу, що буде на своєму каналі, тобто від А до Я, сорок хвилин часу.
Листопад. Від підписникам хочу сказати, що якщо вам цікаво повний великий прогноз на Трампа, переходьте, будь ласка, на канал Мага Веліара і дивіться детальний прогноз.
І
Посилання на канал, звичайно ж, буде знаходитися в описі цього відео. Також на каналі ви зможете знайти не лише прогнози, а й цікаві магічні поради від Мага Веліара.
е, так, і я зараз продовжу вам розповідати. По-перше, тільки дивився на каналі прогноз цей момент, що е, е, мирний договір буде невигідний ані Росії, ані Україні.
Угу.
Росія не отримає все те, що вона хоче, а її амбіції дуже широкі. А Україна буде вимушена прийняти дві речі. Дві речі. Це по розкладах іде однозначно. Україна вимушена буде прийняти те, що окуповані території залишаться у Росії, вже окуповані. Це перша, перша річ. Тобто Україна не визнає їх окупацію, тобто в майбутньому буде повернення, але Перемовини, вони так закінчаться, що ну, ті території, що будуть станом на зараз за Росію, вони будуть за Росію, на, на превеликий жаль. Я, до речі, працюю, щоб це якось помінялось. А друге, те, що справді в НАТО в нас, нам буде відмовлено, замість НАТО нам буде запропоновано оцей пункт, який хоче Володимир Олександрович, саме більше зброї, більше техніки і гарантії безпеки. Тобто Трамп зробить так, що Україні будуть дані гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Тобто всі аналітики, всі експерти, маги, всі, всі говорять, що Трамп навпаки завершить війну так, що ми станемо під Росією і що у нас не буде гарантій безпеки. Але навпаки випадає, Трамп дасть гарантії безпеки так, щоб війна в Україні більше ніколи не розпочалася.
Прекрасний прогноз Веліаре, прекрасний прогноз, такі ви ваші слова та Богом вуха, але знаючи...
І в Росії, до речі, після цього, цього миру я чітко бачу повстання. Повстання, тому що Путіним будуть невдоволені, що він не завоював всю Україну, що він навіть не виконав цілей спеціальної військової операції, так званої, і населення буде невдоволене, що мир був заключений. І тобто ми, розпоч... ми побачимо протести, ми побачимо їх. Ми побачимо послаблення влади Путіна. І все це буде завдяки Україні в першу чергу і Дональду Трампу.
Ну, Веліаре, такий оптимістичний прогноз, але знаючи те, що ваші прогнози здійснюються всі, я не маю сумнівів в тому, що це дійсно буде так. Також хотілося б поговорити сьогодні про катаклізми в Європі. Чому вони відбуваються, на вашу думку, і чи торкнуться вони України? Тобто я говорю зараз про повені.
Дивіться, це проблема суто європейська і пов'язана вона з астрологією. Мене, мені це карти підтверджують, що це саме з астрологією. А по астрології є такий нюанс, що Плутон ввійшов в Дом Європи. Тобто, от взагалі, територія Європи, Європейського Союзу, вона входить у період Плутона. Що це позначає? Плутон, точніше, входить десь років на десять, він війде е, війде в, в знак саме тут.
Угу.
По-перше, це трансформація зміни через біль. Це економічні втрати, тобто, скоріше за все, євро буде послаблятись. А, і це будуть якісь катаклізми, якісь проблеми саме у Європейського Союзу. Але при цьому всьому, що цікаво, в Україні, навпаки, Плутон не заходив ні в, ні в жодний дім, і в Україні Плутон не загрожує. Тобто ми з вами пережили а, всю біль, всю, всю, все горе основне, кульмінацію пережили раніше. Зараз вже буде йти на послаблення.
Угу. Теж гарний прогноз. Також хочеться поговорити про небезпеку для України. А, також, як ви передбачали, п'яте-шосте число стало е, тривожним від тривог по всій Україні. Страждають великі міста, і сьогодні вночі також страждав і Київ. Слава силам без жертв, постраждали будинки. Чи буде ворог лютувати і атакувати Україну і надалі? Давайте подивимося до кінця цього тижня.
На жаль, я це бачив, ці проблеми. Казав, що Києву саме ракет, не ракети, шахеди будуть. Ну, зараз на листопад будуть саме більше ризиків буде від шахедів. Тобто шахедні атаки можуть підсилитися. І вони будуть складати більшість в порівнянні з ракетами. А ракети вже, вже тільки пізніше будуть. Поки що, слава силам, ракет, ракет не бачу. Вони запускаються, знову ж таки, періодично, але не крізь, не всюди і не так масштабно, як це було в серпні і в вересні.
Угу. А от ці п'ятсот ракет, кажуть, що Росія приготувала і накопи, накопичила п'ятсот ракет і запустить їх по Україні. Чи стане це реальністю у листопаді?
По картах іде просто відтермінування у часі. Тобто, справді такий резерв є, ось накопичення, четвірка пентаклів, відкладення, але вони будуть, будуть ще підкоплювати, і вони налаштовані завдати удару десь от на, якщо в листопаді, це наприкінці листопаду, і в грудні. Тобто от по ракетах буде загроза груде, грудень, основний от момент в грудні.
Тобто в грудні ще будуть загрози по ракетах, так?
Перед Новим роком, на Новий рік, на жаль.
Зроблять. Угу. На жаль. Веліаре, я дякую вам за те, що приходите в студію, ділитесь такими точними і влучними прогнозами. Для зв'язку з магом Веліаром нагадаю, що контакти будуть в описі цього відео. А я кажу всім до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.